Вітаю Україну! Це програма «Власний погляд». Ми продовжуємо обговорювати результати дочасних парламентських виборів. Сьогодні у нашій студії політичний експерт Костянтин Матвієнко. Доброго дня.
Вітаю вас.
Пане Костянтин, багато експертів вже встигли назвати ці вибори найдемократичнішими за всю історію незалежної України і дуже схвально про них відгукнулися і, зокрема, європейські спостерігачі. На вашу думку, чи все було таким досконалим?
Ну, давайте почнемо, можливо, не з організації виборів, а зі змістів виборів. Вибори проводилися в дуже стислі терміни. Фактично, ми не побачили ніяких нових ідей, нових пропозицій. Тобто вибори явили собою певною мірою продовження революції, тобто демонтаж режиму Януковича. Але що на уламках оцього самовладдя Януковича збираються будувати нові політичні сили, нові політичні лідери, на жаль, на цих виборах ми не почули. Про це тепер можна сказати відверто. Якщо говорити про організацію виборів, то, звичайно, для умов окупації і війни вибори були організовані добре. Якщо говорити про явку, то явка була цілком європейською, знов-таки в умовах окупації і війни. Але якщо подивитися на результати, от ми бачимо зараз фактично дві політичні сили є фаворитами цих виборів: Народний фронт і з маленьким відставанням від нього партія Блок Петра Порошенка. Так тепер, звичайно, виникає велике питання, а в який спосіб буде створена коаліція. Петро Порошенко напередодні виборів заявив про те, що вони вже готові в понеділок-вівторок, нагадаю, сьогодні вівторок, створити коаліцію. В ніч виборів він показав, але не розкрив коаліційну угоду. Разом з тим, ми розуміємо, що коаліція буде дуже складної конфігурації, внутрішньо суперечлива. При цьому і ті суб'єкти, які потрапили до Верховної Ради, створюватимуть коаліцію, той самий Народний фронт і Блок Петра Порошенка перш за все, вони є і внутрішньо суперечливими. Там є і внутрішні конфлікти в цих політичних середовищах, тому що вони створювались похапцем, створювалися під вибори. І таким чином, на жаль, як з точки зору політичного поступу, я мало сподіваюся на якийсь вагомий результат.
Ідейні якісь розбіжності є між цими двома силами?
Жодних. Річ у тому, що всі розбіжності між цими силами полягають в контролі фінансових потоків, контролі майна, контролі тих чи інших, як то кажуть, смачних посад. А якщо говорити про ідеологію, ну, Петро Порошенко більш повільно пропонує рухатись до Європейського Союзу. Пам'ятаєте відтермінування частини угоди з Європейським Союзом? Взагалі в його виборчій риториці не звучало слово «НАТО». Знов-таки, я дуже з великим інтересом чекаю коаліційної угоди, чи буде там згадано слово «Крим»?
Отже, Петро Порошенко більш так помірковано ставиться до нашого головного ворога Росії. В риториці Народного фронту, передусім прем'єр-міністра і інших спікерів цієї політичної сили, все ж таки більше такої жорстких інтонацій щодо Російської Федерації. Ще більше їх у партії «Самопоміч», ну і ще більше, звичайно, у партії «Батьківщина» в особі Юлії Тимошенко.
За такого результату, який ми маємо на сьогодні, прем'єр залишається на своїй посаді?
Це буде предметом домовленостей. Ми розуміємо, що більшість міністрів не залишиться на своїх посадах. А от чи залишиться прем'єр-міністр? В ідеалі, якщо ми говоримо про європейську традицію, партія, яка набрала найбільшу кількість голосів на виборах, але це партія прем'єр-міністра, мала пропонувати цього прем'єра. Але коаліція не відповідатиме кількості пропорційних голосів, тому що партія «Блок Петра Порошенка», вона матиме більше, десь, я думаю, голосів на 40-50 більше, ніж Народний фронт, за рахунок мажоритарників. Але ці мажоритарники, які будуть підтримувати партію Петра Порошенка в парламенті, підпадають під формальні критерії люстрації люстраційного закону, підписаного Петром Порошенком. Якщо в коаліції опиняться люди, які підпадають під люстраційні критерії, а також ті, хто під них не підпадає, але, на думку громадськості, не мають засідати в Верховній Раді, то ми знову матимемо протистояння вулиці і будівлі Верховної Ради. Я думаю, що багато киян і не киян, ну, чи навряд погодяться з тим, щоб в Верховній Раді засідав пан Ківалов. От просто людина, може, вона не потрапляє під формальні критерії люстрації, хоча потрапляє, бо голосував за закони 16 січня. Але на вибраних осіб ця норма не поширюється. Отже, на депутатів вона не поширюється. Але я думаю, що дуже багато одеситів і киян не погодяться з тим, щоб Ківалов засідав в парламенті, а тим паче входив в правлячу коаліцію. Тобто конфліктів довкола нової Верховної Ради буде навіть більше, ніж довкола Ради, яка ще поки що діє. В такому випадку виникає питання, а навіщо ми проводили ці вибори?
От кілька моментів ви згадали і про закони 16 січня, і про мажоритарників. Дивіться, до Ради проходять 62 депутати, які голосували за ці закони від 16 січня, і більшість вони йдуть за мажоритарними округами. І, до речі, найбільше порушень спостерігачі фіксували саме на цих округах. Чому ця мажоритарна складова така проблемна?
Мажоритарна складова була збережена для того, щоб президенту було комфортно створити свою більшість у Верховній Раді. Саме тому ця спадщина Януковича зараз прийшла і в постреволюційний час. Чи може ще цей час не постреволюційний, може революція триває. От для цього і зберегли мажоритарну складову. Там ідуть справді одіозні постаті, і вони можуть потрапити до парламенту тільки внаслідок кримінальних злочинів, а саме підкупу виборців, фальсифікації результатів виборців, прямого тиску, зокрема фізичного тиску на членів виборчих комісій, на активістів, на спостерігачів, на журналістів. Все це ми спостерігали на цих виборах.
Зокрема, і президент, і міністр юстиції Павло Петренко вчора сказали, що одним з перших у новій Верховній Раді має бути прийнято закон про пропорційну систему виборів за відкритими списками. Це виключає мажоритарну складову?
Так, безумовно, виключає. Але ця Верховна Рада в особі президента і, можливо, за погодженням з Народним фронтом, готують нам сюрприз. Цілком може бути, що вибори до місцевих рад відбудуться дочасно. Ну, на півроку раніше, ніж вони мають відбутися. Тоді у нас виникає дуже велике питання, а чи відбудуться вони за пропорційною системою відкритих списків? Позаяк їх планують зробити дочасними, то Верховна Рада може зробити вигляд, що вона не встигла прийняти нового закону. І спробують нам провести не тільки вибори Верховної Ради за старим законом Януковича, але й вибори місцевих рад за старим законом Януковича.
Зрозуміло. Кілька слів взагалі ваших думок з приводу соціології в Україні. Перші ваші відчуття, коли ви побачили дані екзитполів, а чи очікували ви саме таких результатів?
Скажімо так, є очікування інтуїтивне, а є знання. Знання нам давала соціологія. І тут я мушу визнати, що, припустимо, жодна з соціологічних установ України не зафіксувала того, наскільки високими є симпатії до Народного фронту. Їм давали набагато менше, разів півтора менше, ніж вони набрали насправді. Друга несподіванка – це високий результат Самопомочі. Було зрозуміло, що вона долає 5% бар'єр, але що вона здолає його з таким запасом, цього ніхто не сподівався. Що стосується результатів радикальної партії, партії «Батьківщина» і партії «Свобода», то тут результати більш-менш відповідають тому, що нам говорила соціологія. Єдине, трошки більший результат отримала «Свобода», але все одно бар'єру вона не подолала. Отже, я не в усьому схильний звинувачувати соціологів, тому що дуже часто ті, хто дають інтерв'ю інтерв'юєрам соціологічним, вони говорять неправду соціологам. Причому це світова тенденція. Стосується вона не лише виборів, але, припустимо, і споживчих пріоритетів, там, інтересів до послуг, до курортів і таке інше. Чому люди так роблять? Ну, різні причини, починаючи від банального хуліганства і закінчуючи роздратуванням самою необхідністю спілкуватися з соціологом. Тому що спілкування з соціологом – це завжди спілкування нав'язане. Отже, якщо раніше до такої уваги громадяни ставилися з повагою і чесно відповідали на питання, то в цьому разі вони вже більш-менш агресивно до цього ставляться. І агресія, зокрема, проявляється і в тому, що вони говорять неправду.
А чи не було і протягом цієї виборчої кампанії, і попередньої президентської таких фактів нав'язати думку, якої ще немає, або маніпулювати нею?
Безумовно, і протягом президентської кампанії. Президентська кампанія будувалася на ідеї «давайте проведемо вибори в один тур в умовах війни». Спрацювало. Ця кампанія проводилася, ну от якщо говорити про Народний фронт, Ми обираємо прем'єр-міністра. Знов таки спрацювало. При цьому виборці не задумуються, а от за першим номером Арсенієм Яценюком, хто там в списку, хто висунутий ними по мажоритарних округах. І ми знов таки побачимо дуже багато одіозних постатей, які неприйнятні для громадськості в парламенті, які тим не менше прийшли і за списком Порошенка, і за списком Народного фронту.
З приводу коаліції, повертаючись, якщо не брати до уваги дві сили, Народний фронт і Блок Петра Порошенка, які, певно, що узгоджують, хто ще може стати учасником, як президент висловився, конституційної більшості у парламенті?
Запрошена «Самопоміч», і вже лідер «Самопомочі», який не буде народним депутатом, пан Садовий, міський голова Львова, вже переговорив з президентом. Чомусь не перший номер списку, мабуть, мало хто пам'ятає, що перший номер списку в «Самопомочі» – це Ганна Гопко. Але про неї мало хто зараз згадує. Тепер реальний лідер, реальний власник цього політичного проєкту веде прямі переговори з президентом, навіть цього не приховуючи. Тепер, очевидно, партія «Батьківщина», тому що партія «Батьківщина» – це також партія Майдану. Її програмові засади збігаються з засадами і Народного фронту, і блоку Петра Порошенка. Єдине, що в них є певні розбіжності по НАТО, але я думаю, що це не критичні розбіжності з огляду на те, що суспільство також переважно орієнтується на необхідність вступу України до Євроатлантичного альянсу. Не запрошено радикальну партію, не через постать Олега Ляшка, жодним чином. Наші політики абсолютно лояльні до різних проявів різної поведінки, тому річ в іншому, у власниках цього проєкту. Тобто, направду, за коаліцією будуть стояти інтереси фінансово-промислових груп, ну, простіше кажучи, олігархічні інтереси. От ці люди, які є носіями цих інтересів, і будуть формувати коаліцію і план її діяльності. На жаль, сама Верховна Рада і її правляча більшість будуть являти собою певну ширму для фінансово-промислових груп. І в цьому Україна не подолала спадщини режиму Януковича.
Чи буде в новому парламенті потужна і якісна опозиція? Ну, як зараз ми бачимо, це лише опозиційний блок із 10%.
Нам треба пам'ятати про таку обставину. Опозиційний блок зайняв перші місця в багатьох регіонах України.
До речі, Маріуполь, Слов'янськ.
Донецька область, там, де пройшли вибори, Луганська область, Харківська область, Одеська область майже там на межі, менше в Херсоні, там третє, і Миколаївська область, а також Дніпропетровська область. Отже, опозиційний блок з його проросійською риторикою, з його дуже часто антиукраїнськими заявами Тим не менше, користуються значною популярністю виборців. Отже, з цим правляча коаліція має рахуватися. Ну, зрозуміло, що треба працювати не так з депутатами опозиційного блоку, тому що дуже багато з них ходять під кримінальним провадженням. Я думаю, що дехто отримає повістки до Генеральної прокуратури чи до Міністерства внутрішніх справ прямо в сесійній залі Верховної Ради, але з виборцями треба працювати. Тобто, якщо ми ж бачимо, що з одного боку, в тому ж Маріуполі, мешканці російського походження копають окопи проти російських окупантів.
Ну, картинка нам показує, що це таке вже проукраїнське місто.
Так, з іншого боку, опозиційний блок, абсолютно проросійський, антиукраїнська політична сила, займають там перше місце на виборах. І це не вина виборців, це вина, передусім, те, що називається київською владою. Тому з цими настроями треба працювати тактовно, розумно, вивчати їх, зрозуміти їхню причину і з цим працювати. Інтелектуальних і ресурсних можливостей у правлячої коаліції для такої роботи я не бачу.
Як швидко збереться новий парламент, як довгою буде коаліційний оцей процес і формування уряду?
Я думаю, що ЦВК що не пізніше, ближче на вихідних або на початку наступного тижня оголосить офіційні результати. З цього моменту в будь-який день може бути зібрана Верховна Рада. Тому цілком може бути, що ми з вами перше сесійне засідання побачимо до кінця наступного тижня, можливо, на початку тижня, який буде за наступним тижнем. А от як швидко буде уряд, ну, на цей час, от я знаю, перемовини тривають дуже інтенсивні, дуже непрості перемовини. Всі нам розповідають про те, що вони говорять про ідейні засади і абсолютно не поділяють ідеї квотного принципу розподілу посад, взагалі не говорять про те, говорять, що на посадах мають бути передусім професіонали. Все це неправда. Ми побачимо на посадах не професіоналів, а лобістів інтересів тих чи інших промислових груп. Можливо, за винятком гуманітарного сектора, де у промислових груп, фінансово-промислових кланів мало таких інтересів. Тому уряд, я думаю, трошки у нас відтерміновується. Але пам'ятаємо, у коаліції 2 місяці для того, щоб сформувати уряд. Не сформують, вони вже опиняються в ситуації загрози розпуску і цієї Верховної Ради. Не хотілося б, тому що ну, скільки можна вибори проводити.
Я вам дякую за цю розмову.
Дякую вам.
Глядачам нагадую, що це був власний погляд політичного експерта Костянтина Матвієнка. Залишайтеся із парламентськими далі, адже ми робимо політику зрозумілою.